Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Ще такого я не робив. Але я знав, що коли-небудь така робота до мене попаде. Це шліфовка отаких от великих валів. Ці вали є цільні, діаметр 200, довжина десь циліндричної частини десь більше як 600. Тут воно сидить на підшипниках. І оце от сіра матова частина, це є знос. Просто знос. Знос соток 5. Звідки така цифра? Ну, хлопці міряли. Значить, таких валів є дві штуки. Один коротший, другий довший. Значить, ці вали між собою прокатують папір. Чи то серветку, чи що, ну, одним словом, папір прокатують. Завдання пошліфувати оцю частину. Значить, що ми маємо? Ми маємо вже, що є явно виражений шифер. Це італійський завод-виробник дав таку чистоту. Можливо, воно і не впливає на роботу цього вала, але кидається в очі. Бачите, як, під яким кутом не глянь, видно. Це ніякий не рельєф, там не придумуйте версій, що там папір має затягувати. Ні, це огріх. Це огріх шліфовки. Твердість цієї штуки поза 60, зразу кажу, вал дуже твердий. Значить, будемо шліфувати на шауті. Я ще такого не робив. Ну, я думаю, що все буває вперше. І так. Значить, центра є. Центра я помив клінером, карбюратор клінером. І буде добре, буде добре. Отакий поводок. Так, з якого боку ми візьмемо привід? Та без різниці. Абсолютно без різниці. Зараз будемо пробувати ставити на шаута. Зараз подивимося, що наш старигань зробить чи не зробить. В верстаті є регулювання зусилля пружини. Накрутив. Плюс відігнав бабку по салазках назад. Я тут, коротше, таку рацуху зробив, бачите, такий Г-подібний гусак-ключ. Тому що там Там, коротше, дуже незручно до того болта долазити. Я купив головку на 32 чи на 36 і зробив такий гусак, і він там живе, і він так катається з тим всім. Ну що ж, зараз будемо пробувати. Це свого роду такий дебют на таку велику важку роботу на шауті. Погнали. Так. Треба добре зажимати все, бо то є тяжке. Отакого. Хлопці просили поміряти биття відносно центрів. Я зразу відео зніму. Наближаю індикатор. Так. Чесна сотка. Тут. Тут менше сотки. Тут. Тут менше сотки. А тут і тут сотка. Засвічує. Сонце сильно засвічує. Менше сотки. Добре. Ну, зараз будемо пробувати, народ. Ну, я трохи очкую. Ще такого я не робив. Тут бачите, як через бляшку. І так, щоб поводок і тягнув, і пхав, тому що є інерція. Для того в хомутиках є ота вилочка. Вставляємо хід.
Так, пробуємо торкнутися кругом, подивитися, що каже конус від існуючого. От я торкнувся, то є 0. 18 соток. 18 соток тут є більше. Тобто, виходить, що треба, якщо ми зараз зробимо тут, буде менше. Отако. Отако. 18 соток. Наполовину то буде 9 соток. А довжина тут що? 520. Це тільки первинна установка. Значить, помножимо на 1340 і поділити на скільки там? 500? Зараз. 120. 23 сотки треба подати по індикатору. Отак.
Так, 23 сотки. Так. Ну, тако. Завжди ставлю на 0, щоб бачити, що куди. Продовжуємо. Ну, дуже тяжко йде. Дуже тяжко. Виробітку я ніби зняв. Но, блін, дуже тяжко йде. Круг садить просто в моменті. Якщо з цього боку іскра є, то на той край круг доходить, іскри вже нема. Круг просто зношується. Зараз будемо щось думати. Ще такого в мене не було. Паки то щось ні хрена воно не йде. То треба лишити і йти трошки розвіятися. А потім продовжимо. Бо то я бачу, що то є прошена робота називається. Все, лишаю то все і піду. Генрі. Міняємо круг, парафія. Робота так не піде. Інший.
Ну що, парафія? Після обіду став доробляти, поміняв круг. І ви знаєте, ефект зразу дало. Я не знаю, що то за круг. На ньому маркування нема. Но зараз воно дійде до кінця, то я вже закінчую. Я вам покажу, яку дає чистоту. Хоча, я думаю, ви бачите, наскільки змочуваність поверхні. Бачите, як рве плівку емульсію. О, тут видно зліва добре. Зараз я ще мірну на всяк випадок конусність. Мікрометр не відловлює. Тепер чистота. Отака чистота. Один вал готовий. Це було складно. Так. Відпустив.
Один готовий. Так, другий вал. По нулям. До двох соток. Тут трошки болото. Ну так. А цей. Три сотки. А тут 3,5. Тут практично по нулям. Шліфуємо. Зараз подивимося, може, тут люнет треба буде ставити. І все, парафія. А мораль того відео така: як не йде робота, то не муч, не каліч, бо сі скалічиш. Передихнув, з'їв чогось доброго, подрімав, перекусив, може, щось і випив добре, а тоді стаєш собі до роботи і валиш на цілого. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно. Ну, дід німецький роботу зробив.